Фондовий ринок США впав на 22,6% лише за одну добу. З 12 по 16 жовтня ринки почали падати.
Так з'явились перші.
Circuit breakers – спеціальні механізми, які зупиняють торги, якщо індекс падає занадто швидко. 19 жовтня 1987 року в історії світових фінансів назавжди закарбувалося як чорний понеділок. В цей день фондовий ринок США впав на 22,6% лише за одну добу. Для розуміння масштабів, якщо б подібне трапилось сьогодні, це б знищило трильйони доларів вартості компаній за одну добу. Трейдери кричали, телефони розривались, інвестори втрачали статки, а весь світ затамував подих. Що ж призвело до цього обвалу? Як ринок міг втратити п'яту частину своєї вартості всього за добу? І головне, які уроки ми можемо винести з цієї історії, щоб не повторити помилки минулого? Щоб зрозуміти, чому стався чорний понеділок, потрібно повернутися на кілька років назад. На початку 80-х США пережили важку рецесію, висока інфляція, відсоткові ставки понад 15%, безробіття, невпевненість у майбутньому. Але вже з 1982 року економіка поступово відновлювалася. Федеральна резервна система знижувала ставки, а бізнес і фондові ринки оживали. З 1982 по 1986 індекс Dow Jones зріс майже втричі, з 700 пунктів до 2000. Оптимізм охопив всіх. Компанії звітували про зростання прибутків, інвестори вірили в нескінченне піднесення, на біржі панувала ейфорія. Газети писали про нову еру економіки. І здавалось би, що акції – це безпечний спосіб стати багатим. Цей фон надмірного оптимізму і став підґрунтям для майбутньої катастрофи. Але за блиском завжди ховаються тріщини. По-перше, акції були перегріті. Їхня ціна зростала набагато швидше, ніж прибутки компаній. Це означало, що інвестори платили не реальну ціну, а мрію. По-друге, у США зростав дефіцит бюджету та дефіцит зовнішньої торгівлі. Держава витрачала більше, ніж заробляла. Це підривало довіру до долара. По-третє, у вересні 1987 року Федеральна резервна система підняла ставки, щоб стримати інфляцію. Це зробило облігації більш привабливішими, а акції менш вигіднішими. І нарешті напруга на валютних ринках. Долар слабшав, країни-союзники висловлювали невдоволення політикою США, і це створювало міжнародну нестабільність. Ринок почав нервувати, але ще тримався до певного часу. Жовтень 1987 року став переломним. З 12 По 16 жовтня ринки почали падати. Спершу у Гонконзі, потім у Великій Британії та інших країнах. Американські інвестори бачили ці сигнали, і хвиля песимізму докотилася і до Уолл-стріт. У п'ятницю, 16 жовтня, індекс Dow Jones впав на 4,6% за день. Для того часу це було неймовірне падіння, і всі відчували, що понеділок буде непростим. Газети вийшли з гучними заголовками. Телебачення говорило про найгірший тиждень року. Інвестори пішли на вихідні з тривогою, навіть не підозрюючи, наскільки катастрофічним буде наступний день. 19 жовтня 1987 року ринок відкрився одразу з падінням. І тут свою роль зіграла технологія, яка на той час була новою і майже неконтрольованою – комп'ютеризована торгівля або program trading. Ці програми автоматично продавали акції, якщо їхня ціна починала падати, щоб обмежити збитки великих інвесторів. Але замість захисту це спрацювало як бензин для пожежі. Продажі провокували нові продажі, ціни обвалювались ще сильніше. Паніка охопила ринок. Трейдери не встигали виставляти ордери, а телефони брокерів розривалися. До кінця дня індекс Dow Jones втратив 508 пунктів або 22,6%. Це було найбільше падіння в історії США. Для порівняння, у 2008 році під час кризи найбільше одноденне падіння становило 7%. У 2020 році під час ковід-кризи 13%. Але 22,6% за день – це досі рекорд, який виглядає нереальним. Що ж стало причиною такого краху, економісти й досі дискутують. Перегріті оцінки акцій, ринок ріс занадто швидко. Підвищення ставок ФРС, кредит став дорожчим, а акції менш привабливими. Program trading, технологія, яка мала знизити ризики, лише пришвидшила падіння. Психологія натовпу. Паніка поширювалась миттєво. Коли всі продають, інвестор не думає, продає. Чорний понеділок став ідеальним прикладом того, як економічні проблеми, технології та людські емоції можуть поєднатися в ідеальний шторм. Крах 19 жовтня викликав справжній шок. У короткостроковій перспективі інвестори втратили мільярди доларів. Довіра до ринку США похитнулася, а світові ринки повторили падіння вслід за США.
В Австралії, Канаді, Великій Британії та Гонконзі індекси знизились на десятки відсотків. Але сталося дещо парадоксальне. Рецесії в економіці так і не було. Виробництво зростало, споживачі продовжували витрачати гроші, прибутки компаній росли. І вже за 2 роки Dow Jones повністю відновив свої втрати. Головним результатом стали реформи. Регулятори зрозуміли, що ринок не можна залишати без запобіжників. Так з'явились circuit breakers – спеціальні механізми, які зупиняють торги, якщо індекс падає занадто швидко. Ці правила діють і сьогодні. Чорний понеділок – це урок для інвесторів усього світу. По-перше, ринки можуть падати швидше, ніж ростуть. Те, що накопичувалось роками, може зникнути за кілька годин. По-друге, паніка та психологія натовпу інколи відіграють більшу роль, ніж економічні показники. По-третє, технології. Як тоді комп'ютерна торгівля, так і сьогодні алгоритми штучного інтелекту здатні посилити будь-яку кризу. Ми бачили подібне у 2000 році, коли лопнула дотком бульбашка, у 2008-му, коли впав Lehman Brothers, і у 2020-му, коли пандемія COVID знищила трильйони доларів капіталізації за лічені дні. Але головний висновок простий: ринки завжди відновлюються. Так, вони можуть обвалитись вмить, але історія показує, з часом зростання повертається. Тому найголовніше для інвестора – мати стратегію, диверсифікацію і холодну голову, не бігти за натовпом і залишатися спокійним, коли інші панікують. Чорний понеділок 1987 року назавжди залишиться нагадуванням, що ринки – це не лише цифри і графіки, це дзеркало людських емоцій, страхів і надій. А значить, той, хто контролює власні емоції, контролює і власне майбутнє.